Доброго вечора. Це програма «Про головне». Я її ведучий Олександр Туз. Сьогоднішнім гостем нашої програми є заступник міського голови Рівного, депутат Рівненської міської ради Сергій Васильчук. Пане Сергію, я вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір, вітаю вас, шановні рівняни.
Сергій Миколайович, ви займаєтесь більше економічною ситуацією в місті, знаєте фактично, я думаю, все про економіку в Рівному, але от хочу задати вам таке питання. Дуже багато було, е, багато говорили про бюджет міста на цей рік. Одні казали, що він неефективний, інші казали, що він ефективний, але треба вносити зміни. От що можете сказати про бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Ну, по-перше, що хотів би відмітити, що відбулись, ну, досить суттєві зміни і в бюджетному кодексі, і в інших законодавствах, і тепер е, вперше за багато-багато років ми зовсім по-іншому формували бюджет міста Рівного. Якщо брати по е, якимось кількісним показникам, то цей бюджет, він більший, ніж бюджет минулого року. Але якщо брати насправді по якісним показникам, про те, що ми можемо зробити за ті кошти в цьому році і в минулому році, то зрозуміло, що цей бюджет, мабуть, є набагато гірший. Оскільки, на жаль, так сталося, що багато робіт, які ми виконуємо, використовуються матеріали, які ми отримуємо і за кордону, і тому при такому падінні національної валюти ми зараз набагато менше зможемо робити робіт капітального характеру, ніж в минулому році.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що почали формувати його по-іншому. Чому, власне, почали формувати по-іншому? Це вже, це вже так звана децентралізація, чи от...
Ну, я думаю, що це паростки децентралізації, тому що е, ми ж бачили, як приймався бюджет двадцять восьмого грудня вночі, він був прийнятий і був практично цейтнот і для всіх, не тільки міської Рівненської ради, для всіх рад, для того, щоб прийняти своєчасно бюджет, для того, щоб можна було фінансувати поточні видатки. Були, ну, дуже великі зміни. Якщо раніше там були там, як понятно, там, захищених статей, незахищених статей, там, кошик і так далі. Зараз є, в принципі, дві, два види субвенцій. Це субвенція з державного бюджету на освіту і на медицину, за мінусом певних функцій. Все інше ми можемо робити так, як забажаємо. Для того нам дали певний, скажімо так, податковий ресурс. Але оцінити цей, цю суму грошей, ну, практично було неможливо, тому що ні ми, там, ні податкова, ніхто мав, не, не мав бази, скільки може того чи іншого податку надійти. Хоча я говорив і повторюю, наприклад, взяти минулий рік, ми там говоримо про те, що там, місто Рівне, там приходять субвенції, там у нас бюджет там складав мільярд, а субвенції приходило десь порядка там, шістсот мільйонів, це субвенції там, на, на, на всі виплати. То е, цифри дуже прості. Бюджет міста Рівного – мільярд.
Десь на пенсійне забезпечення наших громадян десь так само в районі мільярда було витрачено в минулому році. А до зведеного бюджету місто Рівне надало більше чотирьох мільярдів гривень. Тому питання дуже просте. Тобто ми не є дотаційними, нам не треба нічого вертати з державного бюджету. Дайте можливість нам ті податки, які збирають підприємства в місті Рівному, використовувати тут. Я думаю, що тоді зовсім будемо бачити і інше місто, і інший розвиток галузі народного господарства і бюджетної сфери.
Ну, якщо говорити простою мовою, чи правильно я зрозумів, що місто заробляє чотири мільярди гривень, витрачає два мільярди гривень.
Десь приблизно в цих, цих межах.
Сергій Миколайович, ви не перший рік працюєте в управлінні економіки міста. От якщо порівнювати попередні уряди, які працювали, із теперішнім урядом, от легше стало працювати, от саме якщо взяти в бюджетній сфері, чи от важче?
Ну, поки ми особливо порівняти не можемо, скажімо відверто. Да, можна відмітити те, що, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році, насправді, який би не був тяжкий бюджет, але у нас, якщо пам'ятаєте, проблема з казначейством, да? Тобто у нас вони все-таки в середині року фактично, ну, скажімо так, суттєво зменшилися. Бо якщо в тринадцятому році, дванадцятому році ми е- дивилися людям в очі і не могли їм подивитись прямо, чому? Тому що ми замовляли роботи, у нас вроді як в міському бюджеті є кошти, а ми не можемо їх заплатити, то в дві тисячі чотирнадцятому році ситуація з цим була набагато краща. Сьогодні, да, йде наповнення бюджету, але ж тільки пройшло три місяці. Тобто зараз е, ситуація, скажімо так, не така, по якій можна брати і аналізувати щось реальне. Побачимо, що буде там з результатами як мінімум півроку, тоді можна буде щось аргументувати. Хоча, як на мене, то е, крім бюджету є ж економіка. А ми сьогодні бачимо по статистиці, що е, в порівнянні з минулим роком рівень падіння промислового виробництва по державі складає більше двадцяти відсотків. Тому нам треба робити якісь, не якісь, а серйозні кроки в економічній галузі. Нам треба запускати виробництво, нам треба стимулювати підприємницьку діяльність, тому що з такими темпами нам не буде скоро звідки збирати податків.
А от по наповненню бюджету, бо нещодавно до Рівного приїжджав голова бюджетної комісії Верховної Ради України і казав, що наповнення бюджету за перший квартал склало там ледь не сімдесят п'ять відсотків, тобто двадцять п'ять відсотків недоотримали. Як з, з цим полягає ситуація в місті?
Ні, у нас, у нас йде наповнення бюджету міста Рівного, знову таки кажу, що у нас ми виконуємо сто відсотків завдання, які ми самі собі спрогнозували. Я ж кажу, що спрогнозувати щось інше, ну, коли не маєш бази, то ми не можемо сказати, що, що воно буде. Да? Тому зараз ми виконуємо, але знову хотів би наголосити одну просту річ. Бачите, ми розраховували бюджет по одним цифрам. Да? Зараз візьміть тільки останні декілька підвищення тарифів, а це ж так само гроші, які ми маємо віддати в бюджетній сфері на оплату комунальних послуг. І підвищення там на сімдесят два, на сто відсотків, а по газу там ще набагато більше. Це все кошти, які ми не передбачали в бюджеті, які приймали на початку року. Тобто нам треба дошукати додатковий ресурс і на це виділяти кошти.
Тобто, ви можете сказати, от, що економічна ситуація в місті стабільна, проте наперед прогнозувати не будемо?
Ну, я не сказав, підсумувати можна сказати одне, що Економічна ситуація в Рівні, в Рівному, як і в країні, напружена.
Підсумувати так.
Зараз ситуація досить напружена. Сьогодні реально кредитуватися вкрай тяжко, тому що відсоткова ставка така, що не кожен може її витримати. Обігових коштів у підприємств не досить. Спілкуючись з керівниками підприємств, об'їжджаючи підприємства, ми стикаємося з цією проблемою. Але я надіюся все-таки, що будуть зроблені кроки, реальні кроки по реформуванню системи економіки в, економіки в державі, а воно торкнеться і міста Рівного.
Чи впливає якось на економіку міста оцей наплив по субсидіям? Зараз дуже багато, просто величезна кількість людей е, хоче отримати субсидії, і як це, от, можливо, це також позначиться на, на бюджеті міста?
На бюджеті воно, ну як позначиться, в бюджеті нам, нам додали, дода, додали коштів з державного бюджету на надання субсидій.
Чи це держава фінансує?
Я не знаю, чи цих коштів хватить, тому що знов-таки спрогнозувати, скільки людей звернеться. По нашим даним, вісімдесят дві тисячі рівненських сімей отримали декларації і заяви на отримання субсидій. Як на мене, по моїм прогнозам, мінімум половина з них будуть мати право на те, щоб отримати цю субсидію. Як на мене, з одної сторони це добре, з іншої, з іншого боку, пенсії не виросли, зарплати не виросли. Таке стрімке підняття тарифів, воно, можливо, потрібно робити було двадцять років поспіль їх піднімати, але за е, півроку вдарити по людям і знеціненням е, нашої валюти, і не підняттям заробітних плат і пенсій, і підвищенням тарифів, мабуть, це не зовсім, як на мене, аргументовано. З іншого боку, е, да, є спрощений порядок надання субсидій, але там е, є декілька моментів, е, які потім можуть вплинути на призначення. Все дуже гарно розповідається, що людина прийшла, заповнила декларацію, заповнила заяву, і далі все автоматично вона отримує. Все було б добре, тільки людина має знати свої доходи. Не кожен з нас з вами знає їх, тому що, наприклад, там, умовно, десь комусь писали борги там, по квартирній платі там, чи ще по якійсь послуги. Людина ніколи не покаже, що це дохід, бо вона не знає, а насправді це є дохід людини. А в самій постанові записано про те, що якщо людина неправильно вказала свої доходи, то на суму перевищення субсидій, які ми надали, і тої субсидії, яку вона мала отримати, вона має сплатити штраф у двократному розмірі. Тому, хоч не зовсім люблять за це мене там деякі контролюючі органи, я кажу, звертайтесь в відповідні органи, в фіскальну службу, отримайте довідки, щоб ви знали і правильно показали свої доходи, і доходи членів своєї родини, тому що це буде основа. І виключно людина – це відповідальність за ці відомості. Як на мене, не треба ставити було б такі жорсткі рамки, тому що насправді порядок спрощується. Але наплив людей набагато збільшується. Якщо у нас в місті Рівному в минулому році приблизно до десяти тисяч людей отримали субсидії, то в цьому році, я назвав цифру, десь буде порядка сорока тисяч. І зробити це за місяць, ну, це буде дуже тяжко. Як і для людини, тому що насправді Що хотілося б відмітити, що люди не обізнані, як його заповнити. Це треба було проводити відповідну роботу. Вона, на жаль, не проводилась ніким. І сьогодні ті всі люди, отримавши ці заяви і ці декларації, йдуть до нас і питають, як оформити ту субсидію. А це кожній людині треба розтолкувати, розказати, потім людина йде заповнює, потім ці всі речі обробити, а дається на це всього-навсього десять днів. Тому, як на мене, не треба ставити людей цейтнот, щоб люди розібралися. Дайте на це три місяці. Скажіть, що субсидії будуть визначатись з першого травня, але ви можете там на протязі трьох місяців дати ці документи. І все, і знімається наплив, і спокійні люди, і спокійні працівники, і роблять все правильно, і до толку.
Я знаю, що в місті відкрили додаткові пункти, де можна отримати е, власне субсидію і консультацію по субсидіям.
Ну, у нас є в кожному Ж К П люди, які приймають і документи, і надають консультації, і є єдині вікна і в управлінні соціального захисту. Ми зараз навіть додатково людей до цього будемо залучати, але ми не зможемо залучити в два рази більше людей, ніж є їх сьогодні. Тому, а роботи збільшиться в чотири рази. Тому питання це буде, ну, дуже складне, дуже відповідальне. Я переконаний, що ми впораємося з цим питанням, але, як на мене, треба було б рішення уряду сказати, то, то, що я говорив, дайте більше часу людям, щоб вони могли спокійно це зробити без будь-якої галасу і суєти. Дайте можливість службам опрацювати, бо це буде давати запити в кожну службу, там приблизно десь вісім інформації має отримати та людина, яка призначає субсидії, і нарахувати. Тому зробіть спокійно, скажіть, що з першого травня ви все одно отримаєте, тільки ми вам дамо час на цей перерахунок. І це було б, як на мене, правильно, достовірно.
Е, Сергій Миколайович, ви сказали, що е, це лягає на, ну, що це лягає на державний бюджет, от самі субсидії, виплати. Правильно чи правильно я зрозумів, що це буде повністю з державного бюджету, чи вони вам надали просто деякі кошти, які можна використати на субсидії?
Так. Ну, це, це, ні, ні, це, це деклара... ну, це закон України, постанова Кабінету Міністрів, тобто на, на ці речі будуть кошти, там, наскільки мені відомо, двадцять чотири мільярди гривень, десь вроді би загальна сума, яка спланована на субсидії по всій Україні. Чи вистачить цих коштів, ми не знаємо, але нам частина коштів, ну, кошти прийшли. Чи їх вистачить, не вистачить, ми поки не знаємо, тому що ми будемо робити відповідні розрахунки.
Якщо не вистачить, то доплатять?
Ну, вони зобов'язані будуть доплатити.
Ну, я, я зрозумів. Сергій Миколайович, ну, зараз складна економічна ситуація в цілому в країні, ви кажете, напружена в Рівному. Чи за таких умов реально залучити інвестиції в місто і чи взагалі залучаються інвестиції?
Ну, якби є таке, такий вислів, що там гроші люблять тишу. Тому будь-які збурення, вони йдуть не на користь залученню інвестицій. Крім того, є одна велика проблема. Проблема нашої податкової системи. Коли у нас там, в будь-який час міняються правила гри, будь-який інвестор сто раз подумає, ніж йти в Україну. Тому, як на мене, там сказали, що ми реформували там податкову систему, там, з двадцяти двох до одинадцяти зменшили податки. Насправді це, ну, не зовсім так. Деякі об'єднали, деякі скасували, які не були болючими для бізнесу, а насправді ні адміністрування, ні е, сума сплати набагато не зменшилась. Так ми нам розказали про те, що зменшиться навантаження на фонд е, заробітної плати. Цього не відбулося. Для того, щоб Отримати ту знижку ні одна, ні одне підприємство не виконає тих умов. Тому що якщо ти платив по-чесному, ти не маєш права на цю знижку. Якщо ти скривав, то ти всіх тих умов не дотримуєшся. Тому треба і тут міняти. Тобто треба реально зменшити податковий тиск на бізнес. І тоді ми побачимо інвестиції і в Рівне, і в нашу державу, і тоді буде набагато простіше. Сьогодні в основному йдуть інвестиції, це приватні інвестиції наших людей, не закордонні, а наших рівнян або громадян України.
Чи в Рівному успішні от приклади інвестування саме за кордону? Просто зараз відбувається в Рівному інвестиційний форум, де більше двадцяти е, країн е, будуть розглядати нашу область в плані інвестиційної привабливості. От чи є успішні приклади саме інвестицій в Рівне?
Ну, я думаю, таких прикладів є там досить немало. Ми можемо взяти, там, якщо брати там промислові е, об'єкти, там, візьмемо той самий Рівне Азот. Да? Там йде залучення інвестицій, причому серйозних інвестицій. Це мільйони і мільйони гривень. Завдяки цьому підприємство залишається на плаву, продукція конкурентоздатна, зменшується споживання там тих енергоносіїв, які досить дорогі, і таким чином підприємство виживає. Є там багато маленьких успішних проєктів, але знову-таки, для того, щоб інвестор прийшов і зрозумів, тому що чи ви, чи я, чи будь-яка людина може вкладати гроші тільки тоді, коли вона знає, що оце сьогодні такі правила гри, і вони не будуть змінюватися на протязі певного періоду часу. Якщо будуть змінюватися, то тільки в кращу сторону. А якщо у нас вводяться там, там, заднім, переднім числом податки додаткові, те саме, що відбулося, там, наприклад, я казав, коли приймали закон про бюджет, бо були там податки на нерухомість і все інше. Є багато-багато питань, на які у інвесторів ще немає відповіді. Тому ми будемо робити все можливе, щоб залучалися інвестиції в місто Рівне, але для цього потрібно, я сказав, податкова реформа і реформа по децентралізації, щоб ми тут могли для е, бізнесу створити хоч якісь правила гри. Тобто, для прикладу, там є Польща, де е, органи місцевого самоврядування мають на той чи інший період звільнити там, від частини сплати податку на прибуток, звільнити там, від сплати там, податку на нерухомість, від плати за землю і так далі. Тоді, якщо це буде в наших можливостях, ми це зробимо, і тоді бізнесмен, інвестор прийде і буде знати, що, от, наприклад, п'ять років він ті кошти, які вложив в виробництво, він за рахунок податкових пільг буде мати можливість отримати назад і далі розвивати виробництво.
До речі, хотів вас запитати, яка зараз ситуація на Рівне Азоті? Бо ходило багато чуток, багато говорили про те, що спочатку інвестор нібито відмовився, потім через те, що підняли тарифи, завод взагалі зупинився, потім через що не виплачували заробітну плату працівникам. Ну, можливо, щось знаєте.
На сьогоднішній день підприємство працює, Наскільки мені відомо, десь за певний період часу буде воно зупинено на капітальний ремонт, тому що, ну, як правило, виробництво добрив – це є сезонне виробництво. Це споживають в основному добрива, це частина осінню, потім країни Євросоюзу і розумні люди закупляють зимою, а той, хто це не встиг зробити зимою, закупляє це весною. А потім в літній сезон, то, в принципі, тоді робиться капітальний ремонт для того, щоб підприємство могло працювати. Зарплата, заробітна плата виплачується, підприємство працює, я думаю, що все буде добре.
Е, Пане Сергій, зараз багато е, говорять про так звану енергоефективність. Це стало ледь не трендом. Всі, всі, от, е, всі говорять про те, що от у нас там зекономили, заощадили. Яка ситуація за рахунок саме енергоефективності? Яка ситуація зараз в місті з, з цим питанням?
Ну, якщо говорити якісь там глобальні речі, то ми там повідомляли і рівнян, і пресу про те, що ми підписали угоди мерів ще в дві тисячі тринадцятому році. В кінці минулого року був спільно з Асоціацією енергоефективних міст розроблений такий, називається план дій сталого енергетичного розвитку до дві тисячі двадцятого року, де описані покроково, що ми маємо робити для того, щоб досягти зменшення споживання природного газу і вуглеводнів, зменшення викидів С О два в атмосферу і залучення там додаткових альтернативних джерел енергії. Такі документи у нас є. Але для кожного з нас, що таке енергоефективність? Якщо людина живе в квартирі, їй розповідати про енергоефективність дуже тяжко. Я не буду там зупинятися там на деяких речах, але сьогодні підвищуємо тарифи на тепло. Сьогодні там за двокімнатну стандартну квартиру треба буде платити тисячу гривень. То невже не можна було зробити на державному рівні програму співфінансування з органом місцевого самоврядування, з людьми про те, що давайте спочатку зробимо облік. Тому що все починається з обліку. Давайте поставимо лічильники з регуляторами, і тоді будемо знати реально, скільки та будівля споживає тепла, і тоді будемо від того дивитися, що будемо робити в першу чергу. Там, чи утеплювати, чи замінювати вікна, чи підвал, чи дах, чи щось інше. На жаль, такого немає. Ви знаєте, що в місті Рівному є такі програми, там, якщо там брати муніципальна програма, де ми працюємо з О С Б Б, громадськими організаціями, школами, вона працює вже там більше десяти років. Були запущені е, програми встановлення лічильників п'ятдесят на п'ятдесят для комунальних будівель. Але ми не зможемо за рахунок місцевого ресурсу і коштів мешканців це зробити. Як на мене, мала бути зрозуміла, чітка державна програма. Ми провели аналіз багатьох будівель на те, що треба зробити, яким чином зменшити кількість споживання тепла і збільшити якість знаходження.
Як е, показує правило, окупність цих проєктів там, від трьох до там, десяти років. Тому будемо бачити, де найбільш окупні проєкти. І тут, ну, якби, якби не смішно звучало, найбільша вартість енергоносіїв вона тільки стимулює до того, щоб це робити, оскільки потім в подальшому ми будемо зменшувати оплату енергоносіїв там, на наступний рік. Тому у нас є створений відділ енергоменеджменту при ЕСКО Рівне. Ми впровадили вже програму з грудня минулого року, де ведеться щоденний моніторинг споживання бюджетними установами. Тобто у нас зроблений енергоаудит багатьох установ. Тобто в цьому напрямку робота ведеться, але знову-таки в нас є база, але потрібний ресурс і для міста Рівного, і для людей простих, для того, щоб вони могли це втілювати в життя.
Пане Сергію, дякую вам за цікаву розмову. Час нашого ефіру підходить до завершення. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був Сергій Васильчук, заступник міського голови, депутат Рівненської міської ради. А мене звали Олександр Туз. На цьому все. Побачимось на першому місцевому.